Друзі, привіт! Я на роботі і хочу з вами поділитися своїми спостереженнями. Я взагалі люблю спостерігати за людьми і знаєте, як цікаво спостерігати за ментальністю німецьких чоловіків і жінок. Ось у нас жіноча одежа. Приходять до нас чоловік і жінка, або жінка і чоловік завжди. І так цікаво спостерігати, як наші чоловіки поводять себе, коли приходять в магазин там з дружиною, і вона хоче щось приміряти, і як це відбувається тут, в Німеччині. Дуже цікаво. І ви знаєте, я думаю, що нашим жінкам українським буде <laughs> цікаво дізнатися, як це відбувається. Ну, німецькі чоловіки бувають різні, так? Але в більшості своїй вони так опікуються жінкою, вони беруть все, перебирають, дивляться, знаходять колір, який їм подобається. Ну, наприклад, тут різні кольори, там різні. Вони знаходять колір, який їм подобається, і підходять і просять свою жінку, свою половинку приміряти ось цю кофтинку або цю сукню. Ну, дуже цікаво і, чесно кажучи, вражає оця увага німецьких чоловіків до своїх дружин. Нашим чоловікам, ну, що сказати, ну, бери, що хочеш. Головне, що я плачу. От більшість така психологія. Тут це зовсім по-іншому. Я за цим спостерігаю вже третю неділю. Так що ось мої спостереження, які я хотіла для вас записати. Хорошого дня вам, хорошого настрою. Вона працює.